Чи в Білорусі зараз путінський кухар Пригожин? Чи полетів на своєму бізнес-джеті вже до Москви? Чи залишив він своїх найманців диктаторові Лукашенку? І скільки їх? Тисяч чи сотень? Моніторингова група «Білоруський гаюн», яка відстежувала польоти, каже, борт Пригожина на тижні літав з Білорусі до Москви, а потім до Санкт-Петербурга. Аналітики з Інституту вивчення війни припускають, що Пригожин після свого бунту міг погоджувати деталі угоди, укладеної Лукашенком, якого російська пропаганда вже тиждень подає ледь не як миротворця, який почув у виступі Путіна слово «мочить» і всіх врятував.
Решение, оно и прозвучало под текстом выступления Путина. Мочить. Я предложил Путину не торопиться. Давай, говорю, поговорим с Пригожиным. Нам надо быть внимательнее к таким военным коллективам, если мы их породили, как, допустим, ЧВК «Вагнер» и другие. И нам надо вовремя реагировать на их просьбы и запросы. Никакого посредничества. Это такая же проблема наша, моя, как и президента Путина.
Про «ми їх породили» Путін зробив майже явку з повинною, зізнавшись у злочині, який за Кримінальним кодексом Росії тягне від 15 років до пожиттєвого. Це фінансування тероризму. Він сказав, що Росія фінансувала ПВК «Вагнер» більше 1 мільярду доларів за рік. А до цього зізнання, що зробила московська влада. Вона оголосила про режим контртерористичної операції. Виходить терорист Пригожин, який йшов на Москву. Ну і тут дуже влучно пояснює весь цей цирк одне давнє зізнання Лукашенка про Женьку. Саме так він називав колись Пригожина.
Я его так и называю Женя. Вы не представляете, у нас с ним добрейшие отношения. Он же игрушка в чужих руках. Не он же принимает решения. Чуть-чуть повыше.
Ну а Путіну після недобалету вагнерівців явно порадили показати світу аля сильну руку. Пішла велика зачистка. З'явилося повідомлення, що російська влада заарештувала Сергія Суровікіна за держзраду, сприяння заколоту і нелояльність до царя. Екс-командувач об'єднування угруповання військ Росії в Україні, генерал армії, начебто у слідчому ізоляторі Лефортово. Його замісник, генерал-полковник Андрій Юдін, вже звільнений і нібито теж під вартою і теж у СІЗО. Ну а фактичне керівництво так званої СВО Путін нібито передав командувачу ВДВ Михайлові Теплинського, ну а Валерія Герасимова залишив формально на посаді начальника Генштабу. Що Кремль робитиме із найманцями? Через бунт Москва боїться втратити свій вплив, перш за все в Африці, куди Путін, власне, і відправив свого часу вагнерів, щоб допомогти африканським лідерам на субпідрядних домовленостях боротися із так званими внутрішніми ворогами. Делегації від російського МЗС моментально поїхали заспокоювати всіх африканців. На фоні новини, що США ввели санкції проти компаній, які сприяли діяльності ЧВК «Вагнер» в Африці. У списку ті, хто брав участь у незаконних операціях із золотом для фінансування тих самих найманців. Африканська бізнес-імперія Пригожина – це цікава історія, бо добуті золото і діаманти, які контролює Вагнер імперія Пригожина, вони йдуть у Росію і допомагають Путіну вистояти перед західними санкціями. Навряд чи він відмовиться від такого важеля впливу. Максимум, що припускає той же «Економіст», російські спецслужби можуть змінити структуру своїх домовленостей із вагнерівцями. Приміром, націоналізувати Вагнер, зробити ребрендинг групи чи почистити структуру, аби інші еліти отримали контроль над цією приватною військовою компанією. Канал Аль-Хадах з посиланням на власні джерела повідомив, що на тижні російська військова поліція в Сирії якраз і провела рейди по трьох базах ПВК. Заарештували старших офіцерів і нібито затримали керівника відділення Вагнера в Ес-Сувейді. Нью-Йорк Таймс пише, що ПВК «Вагнер» намагається зберегти частину своєї техніки і перевести її до Африки. Це на тлі заяв, що російські міноборони готуються забрати важку техніку у Вагнера, з якою вони йшли на Москву. Ну а що ж, власне, ще робити російському міноборони після такого путінського виступу перед силовиками на ганку Грановитої палати?
Делом доказали свою верность народу России и воинской присяге. Проявили ответственность за судьбу Родины и ее будущее. Обеспечили надежную работу важнейших центров управления, стратегических, в том числе оборонных объектов. Погибли наши боевые товарищи, летчики. Они не дрогнули и с честью выполнили приказ и свой воинский долг.
Ну а рейтинг Путіна після одноденного бунту Пригожина зріс до 90%. Саме так вважає директор Російського інституту політичних досліджень україноненависник Марков, який фігурує в головній базі даних про санкції української НАЗК. Економічні обмеження проти цієї персони вже наклали Україна та Канада. Ну а Таймс каже інакше. Путін – це порося, яке сховалося в Кремлі. Путін – повна протилежність Петру Великому, із яким він себе дуже часто порівнює. Ну а ось свіжий випуск із запліснявілою головою Пригожина і Путіним в зубах Вагнера. Це «Шарлі Ебдо», щотижнева французька сатирична газета, яка висміює Кремль від початку російсько-української війни 2014-го.